Дорогі волиняни, дорогі лучани, ми розпочинаємо акцію "Подаруй дитині радість". Її проводить Волинське обласне відділення Дитячого фонду України і Волинська телерадіокомпанія. Ми вже поспіль 9 років проводимо таку акцію. Акція спрямована на добробут дітей. Вона цікава, вона радісна, тому що ми всі чекаємо Великодних свят. І ми сьогодні всі війшли в піст, Великий піст. Сьогодні у нас ювілейний рік, 25 років дитячому фонду, і ми би хотіли, щоб ця акція пройшла дуже добре. В 8 супермаркетах, магазинах розпочато таку акцію. Там будуть стояти корзини і будуть стояти скриньки, куди ви зможете купити подарунок, покласти в корзину і певні кошти. Не проходьте мимо і будьте учасником нашої акції. Звичайно, ми сьогодні всі небагаті, ми сьогодні всі є чимось обділені. Але я вас дуже прошу, волиняни, подивіться на дітей. Ви купляєте своїм дітям, то покладіть дітям тим, які потребують особливої уваги. Адже діти – це найкраще, що в нашому житті. І давайте подбаємо про них. Покладіть те, що вам Бог покладе на серце. Воно вернеться вам сторицею.